Розрили півдороги для ремонту водогону кілька років тому. Засипали та й так і залишили. Це вулиця Карпатської України, колишня Гагаріна, в Ужгороді. Містяни скаржаться, тут не проїхати, адже ускладнений рух на одній смузі проїзної частини. Та й машину нівечити шкода.
Прекрасно знаєте, що нам точно так же, як і всім іншим мешканцям Ужгорода, ніяк. Зрозуміло, що це треба було розрили, і це треба було відремонтувати. І від того, що я вам зараз це скажу, я думаю, що нічого не поміняється. Ви прекрасно це розумієте. Це розрито вже декілька років. І воно ніколи, от ми, мешканці Гагаріна, нам це не подобається. І нам взагалі не подобається вулиця Гагаріна як візитівка в'їзду в наше місце. Ну що ж це таке?
Мені взагалі супер. От став, бачите, можу дверку відкрити, вийти, машина не зіб'є дверку, тому що тут вони не їздять. <laughs> З одної сторони. Ну то так, в кавичках.
Але вулиця Гагаріна має бути взірцем, бо це вулиця, по якій більшість в'їжджає в наше місто і дивляться на наше місто.
Звісно, неудобно.
Я вчора вернулася з Львівської області. Львівщина, хлабись, Закарпаття.
Погано. Могли б вже заробити. Бо зупинки заробили, а ту проїжджу частину ні. Тому що направо не можеш, йдеш з лівої полоси, а виходить, создаєш ну, помеху, те, що люди двигаються прямо. От. А по ямам машину шкода бити. Зупинки зробили, бачите, там, де автобуси зупиняються, там вони заасфальтували. А тут проїжджу частину ні. То вже пройшло сколько, років 5, мабуть, вже могли би і заробити.
Питання необхідності ремонту цієї вулиці адресуємо міській владі. Очільник Ужгородської міської ради підтвердив численні звернення містян щодо відновлення дороги та нормального проїзду проблемною ділянкою.
Зараз проходить вже завершальний етап тендерних закупівель щодо капітального ремонту вулиці Карпатської України, колишня вулиця Гагаріна, де ми знаємо, що по свій час проведено заміну ділянки водопроводу і зараз вона в неналежному стані.
Варто сподіватися, що до кінця цього року одну з найдовших і найбільш завантажених вулиць Ужгорода відремонтують.